Отож, вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я вам вирішив розповісти про 5 типів звуків, які використовуються у різних проєктах та зроблять ці проєкти кращими. Отож, якщо ви не використовуєте ці звуки, то ваш проєкт буде сирим. Я вас попереджував про це. Тому сьогодні я вирішив розповісти про 5 типів звуків, які дійсно покращать ваш проєкт. Це може бути якесь відео, яке ви монтуєте, це може бути ваш трек, це може бути ваша гра. Тому й обирайте те, що вам підійде найкраще. Отож, поїхали. І перший звук – це ambience, тобто де він використовується. Його можна слухати просто так, для того, щоб сконцентруватися на будь-якій роботі. Тобто ви щось виконуєте, ви, наприклад, читаєте, чи ви, наприклад, прибираєте кімнату, ви можете увімкнути ці звуки як фон. Але краще за все їх використовувати у вашій музиці. Тобто це додає атмосфери, це додає об'ємності, і музика вже не буде звучати так сиро. Тому ambience-ефекти, вони дійсно корисні. Також ви можете використовувати їх у своїх роликах. Просто записуєте ролик і ставите ambience там на мінус 20, мінус 30, десь приблизно так. Це замість музики це найкращий вибір. Ви можете загуглити і знайти декілька прикладів таких звуків. Хоча просто послухайте. Отож, другий тип звуків – це foley. Тобто це звуки, які були зроблені за допомогою реальних речей. Тобто десь шуршання пакетів, десь щось впало там. Це називається foley. Тобто вони використовуються у фільмах, коли треба щось підкреслити або звернути увагу глядача. І це робить проєкт більш ефективним. Тобто у монтажі можна використовувати ці звуки. Це може бути як короткометражне відео, так і повноцінний фільм. На ваш вибір. І, користуючись нагодою, я вам ще скажу ось що. Ви можете завантажити за посиланням в описі 3 безкоштовні звукові ефекти. Ви можете використовувати їх як для комерційних, так і некомерційних проєктів. Тобто я вам тільки одне не рекомендую. Краще не перепродавайте ці звуки, тому що якщо всі їх будуть перепродавати, то вас заблокують, вам може прилетіти страйк.
Ні, не від мене. А так ви можете їх використовувати де завгодно. Це ваш вибір. Отож, третій тип звуків – це UI звуки, тобто для User Interface Sounds. Тобто, простими словами, ці звуки використовують у проєктах, які потребують взаємодії користувача та інтерфейсу. Тобто це кліки, якісь тапи, натискання, і вони роблять, наприклад, гру цікавішою. А, ще можна додати ambience до гри, і буде взагалі чудово. Також ці звуки використовуються у монтажі, тобто десь клікнути, десь підписатися, і це дуже корисно. Наступний тип звуків – це riser, тобто їх використовують у музиці для переходу з однієї частини пісні на іншу, тобто щоб не було різких переходів. Звісно, їх можна використовувати у монтажі відеороликів, але частіше для цього існують інші типи звуків. Також riser допомагають тримати напругу і ось перед переходом щось таке відбудеться епічне, тобто перед приспівом, і вухо слухача готується до чогось масштабного. Тобто це дуже корисно для створення і написання треків. І п'ятий тип звуків – це whoosh sounds, тобто вони використовуються для якихось переходів між кадрами, тобто була одна частина відео і швидко перейшла на іншу. Тобто, щоб не було різких переходів у монтажі, використовуються ці звуки. Ви можете послухати, як вони звучать. Тобто вони корисні для тих, хто монтує ролики. Тобто вони не довгі, вони короткі, але дозволяють тримати увагу слухача якомога більше, якомога довше. Отож, ось таке в мене вийшло відео. Я зібрав 5 типів найпопулярніших звуків, які використовуються у багатьох проєктах. Тобто це ambience, які створюють атмосферу, та які можна слухати як фон для навчання або для прибирання своєї кімнати, наприклад. Це foley, які використовуються у фільмах, коли потрібно додати якихось ефектів, таких ось, знаєте, як, наприклад, хрустіння паперу або упаковки. Це додає якоїсь цікавості такої до кінострічки. Також є звуки User Interface для користувацького інтерфейсу, які роблять програму більш живою та більш насиченою. Також я розповів про riser, які частіше за всього використовуються у написанні треків і роблять треки більш живими, не такими різкими і навіть цікавими. І ще я згадав про whoosh sounds, які роблять переходи між кадрами у відео більш цікавими. Отож, ось таке в мене вийшло відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Звісно, ви отримаєте ваші звуки, просто переходьте за посиланням у відео і робіть свій вибір. Ще побачимось!